Сьогодні близько одинадцятої години працівники Тернопільміськгазу опломбували котельню на вулиці Івана Франка, залишивши без тепла тернополян, які живуть у центрі міста. Причина – борги комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго». Після перемовин керівників обох підприємств теплопостачання близько п'ятнадцятої години відновили, проте проблема залишилась.
Проблеми в цьому, що ми не змож-, не можемо оплатити хоча б вісімдесят відсотків за спожитий газ, тому що йде мале поступлення коштів від населення, від бюджетних організацій. Тому підприємство, користуючись нагодою, і ми просимо з порозумінням віднестися до того і сплатити борги. В противному випадку підприємство просто не зможе буде оплатити за спожитий газ, що приведе до таких наслідків, як відключення від газу.
Окрім того, що боргують тернополяни і бюджет, чинні у Тернополі тарифи на тепло і гарячу воду для населення далеко не покривають витрат на виробництво тепла і гарячої води, кажуть у Тернопільміськтеплокомуненерго.
Тариф сьогодні покриває всього-навсього десь приблизно шістдесят п'ять-сімдесят відсотків. От. Але стоїть питання так, що якщо ми будемо сплачувати хоча б, скажімо, вісімдесят відсотків, сімдесят-вісімдесят відсотків, то буде постійно подаватися газ і постійно буде працю-, працювати, котельні будуть працювати, подавати тепло і гаряче водопостачання.
Опломбувавши на кілька годин котельню у центрі міста, сьогодні комунальників лише попередили. А щоб котельні обласного центру працювали і безперебійно подавали тепло і гарячу воду, Тернопільміськтеплокомуненерго просить споживачів негайно розрахуватись за отримані послуги.